третє жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. День, який для більшості пройшов непомітно. Але саме тоді, в тіні червоної планети, відбулося спостереження, яке, можливо, змінить наше розуміння космосу. Китайська орбітальна станція Тяньвень один, яка вже понад чотири роки кружляла навколо Марса, зафіксувала на своїх камерах тьмяну цятку світла. Нічого видатного, на перший погляд. Але ця цятка не належала нашій сонячній системі. Це був об'єкт із глибин міжзоряного простору, відомий під назвою три І Атлас. І саме його поведінка змусила вчених усього світу затамувати подих. Усе почалося як звичайне спостереження за міжзоряним кометом. Але те, що Тяньвень один побачив і передав на Землю, не вписується у жодні знайомі закономірності. Цей об'єкт, який рухався зі швидкістю п'ятдесят вісім кілометрів на секунду, це понад сто двадцять дев'ять тисяч миль на годину, мав бути виблискуючим видивом небесного хаосу. Після проходження повз Сонце, втративши понад тринадцять відсотків своєї маси, він мав би залишити за собою величезний хвіст, гігантський шлейф пилу і газу, який сяяв би на тлі зоряного неба. Та коли зображення надійшли з орбіти Марса, замість очікуваної феєрії ми побачили щось зовсім інше, лише розмите світло, жодного хвоста, жодного потоку уламків, лише мовчання там, де мала панувати буря. Це не просто відхилення від норми, це щось, що кидає виклик самій логіці кометної фізики. За усіма законами термодинаміки, при такому зближенні з Сонцем летючі сполуки – вода, вуглекислий газ, метан, ціаніди – мають випаровуватися, створюючи видовищний газопиловий шлейф. Усе, що ми спостерігали тисячі разів на інших кометах, у випадку три І Атлас не сталося. Замість вибуху світла – спокій. Замість вибухової краси – тиша. Та це лише початок дивного ланцюга подій. Бо комета, яку ми спостерігаємо зараз, не просто ще один уламок криги, що прилетів із далеких просторів. Вона порушує десять фундаментальних закономірностей, які наука вважала універсальними для всіх комет. десять незалежних аномалій, кожна з яких сама по собі зустрічається вкрай рідко, а всі разом утворюють малоймовірну комбінацію, шанс якої, за статистикою, менше ніж один до десяти тисяч. Коли Китайська національна космічна адміністрація п'ятого листопада оприлюднила знімки, вони назвали це видатним технічним досягненням. І справді, камери, призначені для зйомки поверхні Марса з низької орбіти, були переналаштовані, щоб сфокусуватися на об'єкті, який перебував на відстані майже тридцять мільйонів кілометрів, менший за місто, темніший за асфальт, і рухався швидше, ніж будь-що природне у межах сонячної системи. Але науковці не акцентували увагу на головному. Ці кадри – найближчі зображення міжзоряного об'єкта, коли-небудь зроблені людиною. Жоден телескоп на Землі, навіть Джеймс Веб, ніколи не побачить його настільки близько. І саме ці зображення стали початком таємниці.
На них не класична комета з яскравим хвостом, лише сфера, оточена туманною хмарою, так званою комою, яка за попередніми оцінками розтягувалася на кілька тисяч кілометрів, але не мала жодного напрямку, ніби сам об'єкт відмовився взаємодіяти із сонячним вітром. Усі інші космічні апарати Марс-Експрес та орбітальний трасовий апарат Є К також зафіксували комету під час її прольоту повз Марс, та лише Тяньвень-один показав її з неймовірною чіткістю. І саме тоді стало зрозуміло – щось не так, дуже не так. Далі ще дивніше. Розрахунки, проведені в лабораторії реактивного руху NASA, підтвердили: комета зазнала негравітаційного прискорення, тобто її рух змінюється не лише під впливом гравітації, а й через реактивне викидання речовини. Це нормальне явище для комет, але тільки тоді, коли це викидання видиме, коли є хвіст, коли є потоки пилу. А тут нічого. Ми бачимо наслідки, але не бачимо причини. Ми можемо обчислити силу, але не спостерігаємо механізму. Якщо ці дані вірні, то три і Атлас втратила приблизно чотири мільярди тонн маси під час зближення з Сонцем. Це катастрофічне випаровування мало б створити яскравий багатомільйонний шлейф, який тягнувся б на сотні тисяч кілометрів. Та коли об'єкт відійшов від Сонця, телескопи зафіксували лише компактну, безформну кулю. Два незалежні спостереження Італії та Іспанії підтвердили одне й те саме – жодного хвоста. Сонце ось воно, напрям точно визначений, протилежна сторона – порожня. Там, де мали бути мільярди тонн газу і пилу, лише ніч. Для порівняння, звичайна комета Лемон, сфотографована тими самими обсерваторіями за два дні до цього, демонструє чіткий хвіст, спрямований від Сонця, як і завжди. Три і Атлас, мов би з іншої реальності. І саме це породило запитання, на яке досі немає відповіді: куди поділося все те, що повинно було бути? Одні астрономи припустили, що викинута речовина могла складатися переважно з газу, а не пилу, тому її складно виявити оптичними методами. Інші вважають, що ми спостерігаємо об'єкт під таким кутом, що хвіст просто прихований від нас. Треті кажуть, можливо, розрахунки маси були завищені, і насправді втрати було менше. Усі ці гіпотези мають сенс, але жодна не пояснює повну картину. Кожна вимагає власного збігу обставин, і коли таких збігів потрібно десять, це вже не випадковість, десять аномалій, десять фактів, кожен із яких порушує закони, перевірені тисячами спостережень. Перша траєкторія, яка з дивовижною точністю збігається з площиною орбіт планет, хоча об'єкт прибув із міжзоряного простору, де немає жодної площини. Ймовірність такого збігу одна на п'ятсот. Друга – викид матеріалу у напрямку Сонця проти сонячного вітру, що фізично здається неможливим. І це не оптична ілюзія, а реальний струмінь речовини. Третя – поєднання величезної маси та надзвичайної швидкості, яке не зустрічалося ні в одному відомому міжзоряному об'єкті. А далі ще сім, кожна більш незбагненна, ніж попередня.
Проте зараз зосередьмося на головному. Цей об'єкт не поводиться як комета. Він не випускає хвоста, хоча повинен. Він втрачає масу, хоча виглядає стабільно. Його прискорення не має видимої причини. І саме в цьому полягає тривожна краса історії три і Атлас. Ми бачимо перед собою явище, яке не вкладається у жодну з відомих моделей. Щось, що змушує астрономів, фізиків, інженерів і філософів переглядати власні уявлення про природу космосу. Науковий світ поділився. Частина фахівців переконана, що пояснення знайдеться, просто ми ще не володіємо всіма даними. Інші ж вважають, що ми стали свідками події, яку не можна звести до звичайних процесів. Але поки точних висновків немає. Є лише факти, і вони непохитні. Об'єкт, який мав бути кометою, відмовляється поводитися як комета. І поки три і Атлас віддаляється від Сонця, а її світло слабшає, наукові станції продовжують спостереження. Щодня нові дані надходять із телескопів, спектрометрів, антен. Але чим більше інформації ми отримуємо, тим більше запитань виникає. Щось у цій історії не сходиться, і поки що ніхто не знає чому. Щоб зрозуміти, чому три і Атлас викликає таке здивування в науковій спільноті, треба зануритися в деталі, які, здавалося б, не залишають простору для звичайних пояснень. Бо те, що здається лише черговою кометою, насправді порушує не одну, а десятки перевірених закономірностей. І коли ти дивишся на ці дані не як на сухі цифри, а як на історію поведінки небесного тіла, починаєш відчувати – у цьому є щось глибше. Щось, що не можна просто відмахнутися, назвавши аномалією. Почнемо з першої загадки – траєкторії. Коли три і Атлас лише з'явився на радарах у липні дві тисячі двадцять п'ятого року, обчислення орбіти показали – його шлях проходить майже точно по площині сонячної системи, з відхиленням лише у п'ять градусів. На перший погляд дрібниця, але для міжзоряного об'єкта це неймовірно. Адже такі тіла приходять із випадкових напрямків, з будь-якої точки небесної сфери. Їхній рух не має нічого спільного з диском нашої системи, де всі планети обертаються, наче намистини на одній нитці. А тут майже ідеальне вирівнювання. Більше того, об'єкт рухається ретроградно, тобто в протилежному напрямку до обертання планет. Це означає, що він не просто випадково влучив у площину, він робить це ніби свідомо, немов дотримуючись траєкторії, яка повторює архітектуру нашої системи, але в зворотному напрямку. Ймовірність такого збігу, за підрахунками дослідників з Гарвард-Смітсонівського центру астрофізики, менше нуль цілих дві десятих відсотка. Один шанс на п'ятсот. Але все ж таки він стався. Друга загадка – сонячний струмінь, або те, що астрономи назвали Sunward Jet. У липні та серпні двадцять п'ятого року кілька незалежних обсерваторій в Італії, Японії та Чилі зафіксували викид матеріалу, спрямований не від Сонця, як це буває завжди, а навпаки, у його бік.
Згідно з законами фізики, це неможливо. Потік заряджених частинок сонячного вітру та тиск випромінювання мали би відштовхувати пил і газ від зорі, формуючи хвіст, що завжди тягнеться у протилежний бік. Але три і Атлас кидає речовину прямо назустріч цьому тиску. Спочатку думали, що це оптична ілюзія, коли хвіст просто здається спрямованим до Сонця через кут огляду. Проте після тривалих розрахунків і перевірок геометрії, спостережень з різних обсерваторій, виявилося, це не ілюзія. Матеріал дійсно рухався у сонячному напрямку. Такої поведінки жодна комета раніше не демонструвала. Третя загадка – поєднання маси і швидкості. Діаметр ядра три і Атлас оцінюється в п'ять цілих шість десятих кілометра, приблизно стільки, скільки відстань між річками Гудзон і Іст-Рівер на Манхеттені. Його маса близько тридцяти мільярдів тонн. І при цьому воно рухається швидше за будь-який інший міжзоряний об'єкт, який ми коли-небудь спостерігали. Для порівняння, знаменитий Оумуамуа, перший міжзоряний мандрівник, мав мільйон разів меншу масу і летів повільніше. А другий відомий гість, комета Борисова, хоч і була ближчою до звичайних комет, все ж поступалася три і Атлас і розміром, і швидкістю. Вірогідність того, що серед трьох виявлених міжзоряних тіл третє виявиться і наймасивнішим, і найшвидшим, менше однієї десятої відсотка. І все ж це факт. Четверта аномалія – синхронність проходження планетарних орбіт. Здавалося, що три і Атлас рухається за маршрутом, ретельно спланованим для спостереження. У вересні прольот повз Марс, коли там саме працюють кілька активних орбітальних станцій. Потім зближення з Венерою, далі наближення до орбіти Юпітера. І ось що особливо вражає. У момент найбільшого наближення до Сонця, коли об'єкт мав бути найяскравішим і найцікавішим для наземних телескопів, він опинився точно за Сонцем відносно Землі, повністю невидимий для всіх обсерваторій нашої планети. Ніби хтось навмисне обрав момент, коли його неможливо побачити з Землі, але легко зняти з орбіт інших планет. Імовірність такого збігу п'ять на сто тисяч. Для випадкової траєкторії це неймовірно мало. П'ята загадка – хімічний склад. Коли спектроскопи зібрали перші дані, виявилося, що у комі надзвичайно високий вміст нікелю, навіть вищий, ніж заліза. Таке співвідношення унікальне. У звичайних кометах домінує залізо, нікель трапляється рідше і у набагато менших кількостях. Але тут усе навпаки. Співвідношення нагадує нікелеві сплави, які люди використовують у виробництві турбін, кораблів, космічних апаратів, через їхню міцність і стійкість до високих температур. Звісно, ніхто не стверджує, що цей об'єкт штучний, але сама наявність такого складу уже питання, адже навіть у комет із інших зіркових систем подібного нікель-залізного балансу не виявлено. Шоста аномалія – майже повна відсутність води. Комети – це брудні сніжки, переважно з льоду, який під дією тепла сонця випаровується, утворюючи хвіст. У середньому вода становить до вісімдесяти відсотків маси ядра.
У три і Атлас лише чотири відсотки. Решта – мінерали, метали, важкі силікати. Це не комета в класичному розумінні. Це радше астероїд, у якого залишилася крихітна кірка льоду. Та тоді звідки взялося прискорення, характерне саме для активних комет? Що виділяло енергію, якщо не вода? Відповідей поки немає. Сьома аномалія – незвичне поляризаційне відбиття світла. Коли сонячні промені відбиваються від поверхні кометного пилу, вони змінюють орієнтацію хвиль, стають поляризованими. І за цією поляризацією можна визначити розмір, форму і структуру частинок. Для тисяч комет відомі стабільні закономірності, що не змінюються від об'єкта до об'єкта. Але три і Атлас показав щось, чого не бачив жоден спектрополяриметр у світі – екстремальну негативну поляризацію, настільки сильну, що вона виходить за всі відомі діапазони. Це не просто відхилення, це абсолютно інший тип відбиття світла. Його можна пояснити або наявністю надзвичайно дрібних частинок із невідомою структурою, або дзеркально гладкою поверхнею. І якщо це друге, тоді питання стає набагато складнішим. Восьма загадка – збіг напрямку руху з легендарним сигналом «Вау», який у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році зафіксував радіотелескоп у США. Тоді короткий потужний сигнал прийшов із напрямку сузір'я Стрільця. Його джерело так і не було визначено, випадковість чи ні, але три і Атлас прийшов із тієї ж області неба з відхиленням у дев'ять градусів. дев'ять градусів небагато, це менше, ніж ширина двадцяти повних місяців на небі. Ймовірність такої просторової співпадіння близько нуль цілих шість десятих відсотка. Можливо, це просто статистика. Але астрономи не могли не звернути уваги. Дев'ята – спалах яскравості і дивний колір. Під час зближення із Сонцем три і Атлас раптово став яскравішим, у десятки разів швидше, ніж будь-яка інша комета в історії спостережень. А ще став синім. Не жовтуватим, не білим, як більшість, а саме насичено блакитним. І це не ефект фільтрів. Спектроскопія підтвердила переважання короткохвильових відбиттів. У природі таке можливо лише за наявності частинок, які вибірково розсіюють синє світло, або при випромінюванні плазми з високим енергетичним потенціалом. Жодна комета не показувала такого спектра, і це знову ж не одиничне явище. Синій колір тримався протягом кількох тижнів. І нарешті десята – відсутність хвоста після масової втрати речовини. Це, можливо, найзагадковіше з усього. За всіма законами, чотири мільярди тонн викинутого матеріалу мали створити вражаючий слід. Але ми бачимо лише крихітну кому, розмите сяйво без жодної структури. Ні пилу, ні уламків, ні газових потоків. Нічого. І навіть радіолокаційні спостереження не виявили жодного натяку на розпорошену речовину. Наче вона просто зникла. Окремо кожен із цих фактів ще можна пояснити, але разом вони складають картину, яка змушує задуматися.
Адже всі десять зібралися в одному об'єкті, який випадково з'явився у нашій сонячній системі, обрав зручний маршрут для спостереження, продемонстрував неможливі фізичні властивості і залишив нас без хвоста, буквально і метафорично. Саме тому провідні астрофізики світу зараз обережно говорять: ми не можемо пояснити все це природними процесами, поки що. Гарвардський професор Аві Льоб, відомий своєю сміливістю у висловлюваннях, зазначив: коли об'єкт демонструє десять незалежних аномалій, кожна з яких має ймовірність менше одного відсотка, ми не можемо ігнорувати закономірність. І хоча він не робить гучних заяв про штучність, сам факт того, що дослідники взагалі розглядають таку можливість, говорить про безпрецедентність ситуації. Що ж може стояти за цими аномаліями? Можливо, ми маємо справу з об'єктом, який утворився у середовищі, абсолютно не схожому на наше. Може, його батьківська зірка була старшою, а її хімічний склад інакшим, насиченим важкими металами, що пояснило б надлишок нікелю. А можливо, він народився в системі, де кометна активність мала зовсім іншу природу, не з водяного льоду, а з іншої, досі невідомої сполуки. Є також гіпотези про те, що три і Атлас міг пройти через область з високою концентрацією космічного випромінювання, яке змінило структуру його поверхні, зробивши її дзеркальною. Це могло би пояснити дивну поляризацію. Але жодна з цих версій не пояснює всього комплексу явищ одночасно. А можливо, пояснення не в складі, а у поведінці. Негравітаційне прискорення, яке ми спостерігаємо, може бути не наслідком викиду газу, а результатом іншого процесу. Але якого? Науковці навіть висували припущення про невидимі джерела енергії, які спрацьовують із середини ядра, або про те, що комета має порожнини, де утримується тиск плазми. Усе це лише моделі, але жодна не узгоджується з наявними даними. Тож питання залишається відкритим. Є ще один дивовижний момент, який поки що мало обговорюють публічно. Згідно з попередніми розрахунками, під час проходження поблизу Сонця три і Атлас змінював напрямок руху на мізерні, але вимірювані частки градуса. Не настільки, щоб говорити про маневр, але достатньо, щоб це не вписувалося у чисто гравітаційний розрахунок. Це відхилення можна пояснити асиметричним викидом речовини, якщо одна частина комети випаровувалася сильніше. Проте ми не бачили жодного викиду. Тож виникає запитання, що саме змінювало її шлях? Зараз об'єкт уже залишає межі орбіти Марса, поволі прямує далі, до околиць сонячної системи. Але його історія лише починається. Усі обсерваторії світу змагаються за кожну хвилину спостереження, за кожен спектральний кадр, щоб знайти натяк на закономірність. Можливо, ми маємо справу з новим класом міжзоряних тіл, не кометами, не астероїдами, а чимось проміжним. Можливо, це уламки зруйнованої планети з іншої системи, чиї хімічні властивості відрізняються настільки, що нам здається це чудом. А може, це щось більш цілеспрямоване.
Не корабель у буквальному сенсі, а артефакт, об'єкт, створений чи змінений штучно, але не з метою контакту, а як частина іншої технології, іншого процесу, про який ми не маємо жодного уявлення. Усе це поки що гіпотези, але навіть найобережніші вчені визнають три і Атлас найдивніший об'єкт, який людство коли-небудь спостерігало. Його поява не випадкова в історичному сенсі. Вісім років тому ми взагалі не знали, що міжзоряні об'єкти можуть проходити крізь нашу систему. Сьогодні ми вже маємо три таких випадки, і кожен із них порушив наші уявлення про космос. Оумуамуа змусив сумніватися у формах і рухах тіл, Борисов у складі міжзоряного льоду. А тепер три і Атлас змушує сумніватися у самих принципах випаровування, відбиття й поведінки матерії під дією сонячного світла. Усі ці відкриття мають спільне коріння. Ми вступили в нову епоху, епоху міжзоряної астрономії, і якщо навіть одне з цих тіл виявиться природним, але унікальним, це все одно змінює картину Всесвіту. Бо ми бачимо, наскільки різноманітною може бути матерія, народжена за іншими зірками. І все ж є відчуття, що в історії те, коли три і Атлас віддаляється від Сонця, лишаючи позаду орбіти планет, у центрі контролю місій по всьому світу панує незвична тиша. Не тому, що інтерес згас, навпаки, це тиша концентрації. Учені розуміють, ці дані останні, які ми отримаємо від цього об'єкта, і вони унікальні. Кожен спектральний знімок, кожен вимір прискорення, кожен кадр з орбіти Марса може виявитися ключем до розгадки того, що ми щойно спостерігали. Бо зараз ми стоїмо на межі між знанням і таємницею. Коли говорять, що три і Атлас втратив тринадцять відсотків своєї маси, цифра здається простою. Але якщо вдуматися, це чотири мільярди тонн речовини, які щезли у порожнечі. Випарувалися? Можливо. Та випаровування залишає слід. Газ, пил, фрагменти. Усе це має бути помітним. Але навіть найчутливіші детектори не зафіксували жодного натяку на цю речовину. Вона зникла, ніби поглинута чимось невидимим. Це не просто астрономічна дивина. Це виклик самій логіці енергетичного обміну у відкритому космосі. Упродовж останніх тижнів, після перигелію, кілька міжнародних команд продовжували стежити за кометою. Серед них італійська віртуальна обсерваторія, міжнародна група спектроскопістів E S A, а також новостворена колаборація Deep Sky Continuum. Усі вони підтвердили одне – жодних слідів пилового шлейфу. Натомість у спектрах з'явилися дивні лінії, що нагадують збудження металевих атомів, ніби речовина комети нагріта до температур, значно вищих, ніж мала б бути на тій відстані від Сонця. Це вказує або на внутрішнє джерело енергії, або на хімічні процеси, яких ми не розуміємо. І якщо це внутрішня енергія, то її природа – загадка. Деякі астрономи припустили, що об'єкт може бути порожнистим. Подібна структура могла би пояснити його малу щільність і дивну реакцію на сонячне випромінювання.
Але тоді він мав би розсипатися при наближенні до Сонця, а цього не сталося. Інші висунули теорію енергетичних пор, мікроскопічних каналів, через які викидається газ під тиском, створюючи м'яке, майже невидиме прискорення. Але тоді чому це прискорення було таким потужним, щоб змінювати траєкторію на вимірювану величину? Чому, попри такий масштаб викидів, ми не бачимо жодного спектрального сліду газу? На ці питання поки що ніхто не має відповіді. І тут на поверхню виходить тема, якої більшість астрономів уникає – можливість штучного походження. Це не означає, що комета – корабель чи зонд у людському розумінні. Але існує гіпотеза, що такі об'єкти можуть бути залишками технологічних структур, які колись виконували іншу функцію, наприклад, збір або передавання енергії, або навіть стабілізацію орбітальних систем. Якщо колись у галактиці існували цивілізації, здатні на мегаструктури, то їхні уламки могли мандрувати мільйони років, поки не опинилися тут. Це не фантастика, це одна з математично допустимих моделей, і три і Атлас вперше надає матеріальні підстави для її обговорення. Професор Лі Чжан із Пекінського університету, керівник команди, що обробляла дані Тяньвень один, у своєму інтерв'ю заявив: «Ми не говоримо, що це артефакт, але ми й не можемо довести, що це природне тіло. Ми спостерігаємо явище, яке не підкоряється законам, які ми застосовуємо до звичайних комет». Його слова викликали бурю в наукових колах. Одні назвали це поспішною спекуляцією, інші – найчеснішою відповіддю, яку може дати наука. Бо чесність у цьому випадку – визнати, що ми не знаємо. Тим часом три і Атлас продовжує свій шлях назовні. На десяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року він рухається зі швидкістю понад двісті тисяч кілометрів на годину, прямує до межі орбіти Юпітера, а потім до безмежного міжзоряного простору. Його світність падає з кожним днем, і вже за кілька тижнів навіть найпотужніші телескопи бачитимуть лише слабку пляму. До кінця грудня він зникне з поля зору. Ймовірно, назавжди. Ми мали лише кілька місяців, щоб вивчити його, і ці місяці перевернули уявлення про космічну фізику. Те, що ми бачили, залишиться в архівах, але важливіше те, що ми відчули. Бо вперше за багато років людство знову дивиться в небо не як у знайомий простір, де все пояснене і зрозуміле, а як у таємницю. Відчуття невідомого – це не страх, це захоплення. Воно нагадує, що ми лише спостерігачі у величезному експерименті Всесвіту, який не зобов'язаний бути передбачуваним. Деякі філософи науки вже назвали це ефектом Атлас, моментом, коли наука зустрічається з феноменом, який не можна одразу класифікувати. Це не сенсація й не віра у надзвичайне, це саме те місце, де починається справжнє пізнання. Бо поки ти не маєш усіх відповідей, ти змушений ставити правильні питання. Можливо, через десятки років ми дізнаємося, що три і Атлас був просто особливим уламком з іншої системи, створеним випадковими процесами.
Але якщо це навіть так, він уже змінив нас, бо змусив учених перестати дивитися на космос як на передбачувану механіку. І якщо ми коли-небудь знайдемо ще один об'єкт із подібними властивостями, ми вже будемо готові, з кращими інструментами, глибшими питаннями і меншими упередженнями. Є у цьому всьому щось символічне. Людство завжди шукало у зорях відповіді на питання, що більші за нього самого. І тепер, коли ми нарешті починаємо отримувати дані з інших зіркових систем, перше, що приходить до нас, це не чіткість, а ще більша загадка. Це і є справжня наука, рух до невідомого, готовність не знати, але продовжувати шукати. Можливо, три і Атлас – не повідомлення, не сигнал, не артефакт. Можливо, це просто дзеркало. Дзеркало, у якому ми бачимо власну цікавість, власне прагнення розуміти, власну невпевненість перед безмежністю. І якщо так, то цей об'єкт виконав свою місію, показав нам, наскільки ми малі, і водночас наскільки здатні на великі відкриття. Бо що зрештою лишається? У небі тьмяна точка, що повільно зникає. На землі терабайти даних, спектри, формули, статті, суперечки. І десь між ними почуття подиву, яке не зникне. Те саме, яке колись змусило наших предків дивитися на зорі і шукати сенс. І, можливо, саме воно – найважливіше відкриття, яке нам залишив три і Атлас.